Зараз покажу простий спосіб, як вивести гроші з картки Payoneer на біржу Binance. Цей спосіб відносно новий, тому що декілька місяців тому Payoneer і Binance уклали певну угоду, і тому лише зараз це стало можливим. В принципі, все дуже просто. Що ми робимо? Переходимо на Binance під своїм аккаунтом. Якщо в тебе немає аккаунту на Binance, то реєструєшся по посиланню в описі до цього відео, а далі просто переходиш в розділ «Купівля криптовалют». Тепер пишемо тут суму, на яку ми хочемо поповнити Binance, і одразу калькулятор тобі показує, скільки грошей буде нараховано в USDT на твій баланс на Binance. Тут вводимо картку Payoneer і натискаємо кнопку «Купівля USDT». Після цього показує ось ще ось таке вікно, де потрібно все тут прочитати і погодитись. Все, вуаля. Іноді, зауважу, що іноді треба піти в Payoneer і підтвердити цей платіж. Висвітиться вікно, куди потрібно ввести код з Payoneer. Тобто треба зайти на свій аккаунт Payoneer, там взяти цей код і ввести його у вікно, яке буде написано саме тут. Ось і весь спосіб. Раніше він не працював, Payoneer взагалі не працює з криптобіржами. Зараз Binance, по моїм даним, є практично ексклюзивною біржею, з якою працює Payoneer. Тому гроші з Payoneer можна виводити тільки на Binance. На різні біржі типу OKX, Bybit, BitGet та інші такої змоги немає, я пробував. Якщо у вас інший досвід, будь ласка, поділіться в коментарях. Ну і наразі все. Якщо тобі сподобалося відео, поділися з ним з друзями, постав вподобайку і постав криптокомент. Бережи себе. Пока.